Доброго дня, колеги-пасічники. Ось зробив собі кремувалку. На продаж крем-мед не буду робити, так для себе два літри меду сюди заливаю. Вчора на швидкоруч придумав, зробив. Тут мотор від Жигуля, від щіток. Тут реле включає двісті двадцять, включається від двісті двадцять від, від цього програматора китайського. Запрограмований п'ятнадцять хвилин крутити, тридцять перерив. От, включається реле і включає дванадцять вольт, подає на кремувалку. Вночі від акумулятора працюю, перекижу днем, коли є контроль від блока живлення. Тут я бачу напругу і струм. О. Вибачте, що в такій обстановці, це я просто в майстерні у себе для проби. Дуже хотілося знати, працює, не працює, буде, не буде. Потім я вже буду працювати в стерильних умовах у себе у відповідному приміщенні. Тут також є один ще для кремувалки планував, але перепутав кінці і спалив. Прийшлось виписувати інший. Ось так вона працює.